Дегазація полігонів твердих побутових відходів, поліпшення екологічної ситуації у місті, створення нових робочих місць та багато інших цілей ставить перед собою компанія Ел Ен Ка. Ще восени тільки почалась реалізація проекту з дегазації міського сміттєзвалища, а сьогодні це вже повністю завершене будівництво комплексу з усіма технічними елементами. Стати свідком першого дня роботи установки на полігон прибули перший заступник Житомирського міського голови Сергій Сухомлин та директор компанії Ел Ен Ка Сергій Клименко. Чоловік розповідає, утилізація біогазу за рахунок примусового відкачування його з тіла полігону скорочує викиди в атмосферу метану.
В теле полигона все равно вырабатывается тот газ, который мы достаем и используем в установке. Без нас он все равно выходил в атмосферу, и этим дышали и город, и близлежащие населенные пункты. Самое главное, метан, который мы вот отсюда выбираем, он в двадцать пять раз хуже, чем С О два. То есть это огромное сокращение вредных выбросов в атмосферу.
По завершенні пусконалагоджувальних робіт біогазової установки її буде підключено в енергосистему України. Сергій Сухомлин констатує, Житомир з цього проекту отримує лише плюси.
Кроме финансовой составляющей, компания эл эн ка будет перечислять в бюджет города, в бюджет коммунального предприятия десять процентов от продажи электроэнергии по зеленому тарифу. Кроме этого, достаточно серьезно улучшается экология самого полигона. Кроме этого, у нас уже в ближайшее время, э, будет установлена сортировочная линия на полигоне, и мы постепенно полигон приведем в то состояние, в котором он должен быть.
Сергій Клименко задоволений роботою житомирською владою. Каже, перші об'єкти в країні реалізовувати завжди важче. Та з Житомиром у питаннях співпраці жодних проблем не виникло.
Я вам однозначно могу сказать, что в Житомире, здесь у вас, работается, ну, на самом деле очень легко. Э, с одной стороны, нет сопротивления, нет вопросов, зачем это нужно. И самое главное, наверное, у нас есть э, поддержка вот э, власти города и поддержка области.
У грошовому еквіваленті десять відсотків прибутку компанії від реалізації електроенергії по зеленому тарифу становить близько ста п'ятнадцяти тисяч гривень щомісяця та більше одного мільйона гривень у рік надходжень до міського бюджету. Саме на такий показник в компанії планують вийти на кінець року, а офіційне відкриття установки відбудеться вже наприкінці весни.